Так, панове, двадцять четвертий рік був таким, що втішатися можна хоча б з приводу того, що він нарешті закінчується. Пишуть, що в який бокал не налєш сьогодні шампанського, скрізь попіл. Лишається сподіватися лише, що коли цей попіл осяде, то <laughs> на ньому виросте щось нове, світле і яскраве. Нехай з цим роком закінчиться кровопролиття, звірства і політ у безодню. Нехай нарешті почнеться рух у зворотньому напрямку, рух до життя, розуму, розвитку та світла. І зараз, спостерігаючи за найгіршим, хочеться повторити побажання Авраама Лінкольна, який радив своїм слухачам наслідувати кращим проявам своєї природи, буквально follow the best angels of your nature. Бажаю всім вам, панове, особистих радощів в очікуванні однієї спільної великої радості перемоги. Нехай всім нам вистачить внутрішнього світла для освітлення зовнішньої темряви, перемоги, миру і свободи всім нам. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, панове!